Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео будемо говорити про те, як правильно обрати пуховик на зиму. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Зима підкрадається дуже непомітно, холодніше з кожним днем все швидше і швидше, і рано чи пізно ми поставимо собі запитання таке, як обрати правильно пуховик на зиму, щоб було і стильно, і виглядало класно, і було тепло, ну і, звичайно ж, не за всі гроші світу. Готуючись до цього відео, я чесно вам скажу, що була сама шокована, оскільки деталей я не знала. Точніше, можливо, інформацію я таки чула, але не ставила собі запитання, чому. Чому саме так, а не інакше, як правильно, як потрібно. Тому сьогодні я буду вас знайомити з певними держстандартами. Так, це також, як виявилось, дуже важлива, так, так, дуже важливий такий нюанс. І будемо також розбиратись в моделях. Але інформації настільки багато, що мені здається, що це має бути дві частини відео. Але ми подивимось, як піде, тому що я прям заряджена на, на результат сьогодні. Надію, що ви в такому ж настрої, або якщо ні, то я вам його передаю через екран. До речі, не забувайте, якщо відео вам сподобається, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, це дуже допомагає українському контенту розвиватися. І так, почнемо з такої категорії, як види пуховиків. Я підготувала основних шість категорій, це такі як класичні пуховики. По довжині вони можуть бути трохи нижчими за пояс або взагалі доходити до середини стегна. Вони більше за все нагадують такі спортивні класичні куртки. Звичайно ж, графіку я прикріпляю тут десь поруч, мені здається, десь буде. Тому ви зможете наглядно все побачити, але по видам пуховиків я не буду затримуватись довго, тобто швидесенько пробіжимось, тому що інформації далі більше. Наступний вид пуховиків – це пуховики вільного крою. Це такі об'ємні куртки оверсайз. Якщо ви бачите на малюнку, вони відрізняються від класичних такою свободою облягання. Тобто в них можна буде закутатись як в ковдру, і воно тебе так, як хмаринка, закутує, і тобі класно, тепло з усіх сторін. Тим паче, під цей вид пуховиків можна багато вдягнути одягу додаткового під низ, і це взагалі ніяк, ніяк, ніяким чином не лімітується. Тобто, чим більше шарів, тим крутіше і тепліше вам. Наступний вид пуховиків – це такі укорочені пуховики. Це ще одна трендова модель. Її відмінною рисою, зауважу, є довжина виробу. Тобто вона приблизно до пояса.
Звичайно, це не такий сильно практичний варіант, як попередній вид пуховиків, тобто пуховики вільного крою, але виглядає також дуже класно і існує як вид, і багато дівчат, багатьом дівчатам дуже це подобається, такий вид пуховиків. Наступний вид пуховиків – це пуховики кльош, я їх так назвала. В таких фасонах нижня частина виробу має форму трапеції. Довжина зазвичай середня або максі довжина, тому що вкорочений вид таких пуховиків, він взагалі не виглядає доречно і взагалі руйнує будь-які пропорції, навіть якщо ви найстрункіша дівчина. Наступне – це пуховики пальта. Про фасон виробу можна здогадатися лише по назві, тому що це дуже універсальна, дуже розповсюджена одиниця. Від традиційного, від традиційних пальт відрізняється типом матеріалу, з якого вони вироблені. Тобто вони можуть бути пошиті з великої кількості різних матеріалів, і дівчата з України, які кожного року намагаються знайти щось собі цікавеньке, точно знають, які види цих пуховиків пальт існують. Ну і остання така позиція – це пуховики парки. Вони злегка подовжені моделі, мають прямий силует, найчастіше вони йдуть з капюшоном, в них, звичайно ж, є багато кишень і на талії шнур, який фіксує і регулює або розмір, або просто робить акцент на вашій талії. Отож, на що звертати увагу при виборі пуховика? В першу чергу це етикетка. Дівчата, якщо річ якісна, то на етикетці зазвичай ну дуже багато інформації. По-перше, це зазначення назви і адреси виробника. Також є склад виробу, властивості використаних матеріалів. Тобто, я ось відкрила собі приклад етикетки і вам прикріплю. Тут є і співвідношення пуху і пера, тут є чіткі рекомендації про те, як правильно доглядати за виробом. Також стандарт, за яким виготовили вироб, і багато-багато інших нюансів. Тобто, якщо ви купуєте пуховик в Україні, то етикетка з, таку, з такою інформацією, вона обов'язкова. Обов'язкова. Таким чином, цей пуховик привезено легально, продається легально, і виробник відповідає, <laughs> відповідає за те, що він створив, грубо кажучи. Тому так, звертайте увагу на етикетку. В Україні чинний державний стандарт Д С Т У я виведу на екрані, зачитувати не буду. Це вироби, наповнені пером і пухом, тобто вимоги до верхнього одягу, також все пропишу.
Е, також я хочу вам вказати надпис, як виглядає надпис, що означає європейський стандарт. Тобто пух, який був використаний для виготовлення цього пуховика, тобто цього виробу, він повністю відповідає європейським стандартам, європейський знак якості. Це також дуже важливо, тому що на ринку в нас стали з'являтися дуже багато європейських товарів, саме сертиф... сертифікованих, вибачте, сертифікованих товарів, е- і потрібно на це також звертати увагу, що сертифікація є обов'язковою у Європейському Союзі. Тобто ці стандарти, вони не просто так створені з, з неба, е- ні звідки взялись. Це дуже обов'язкова е- штука, і це означає, що виріб пройшов стадії, всі стадії виробничої обробки. Тобто вимочування, промивання, сушку, фільтрацію від домішок, стерилізацію і так далі, так далі, так далі. Тобто ви таким чином себе е, страхуєте від невдачі і від вибору якогось такого <laughs> піратського пуховика. Тепер поговоримо про наповнення пуховиків. Чесно вам скажу, я не мега глобальний якийсь експерт, але мені було цікаво розібратись, і я хочу, щоб вам було цікаво це дивитись і слухати, тому я звернулася за допомогою до Полтава, зараз правильно назву, Полтава стандарт метрологія. І там, ну просто для чайників, як я кажу, вони дали інструкцію, вони розписали цей стандарт, бо я не технолог, не конструктор одягу, я не знаю, як саме правильно в ідеалі це має бути. Тому е, спрощеною мовою розкажу вам, що на етикетці пуховиків в ідеалі має бути дві цифри через дріб. Наприклад, сімдесят тридцять, чи вісімдесят двадцять, чи дев'яносто п'ять п'ять. Тобто це співвідношення пуху і пера. Перша цифра відповідає за пух, а друга цифра відповідає за перо. Зрозуміло, що чим більше пуху, тим тепліший ваш пуховик. Е, також це стосується і курток, і пальто. Пуховик вважається зимовим, якщо в ньому не менше сімдесят відсотків пуху. Якщо пуху вісімдесят відсотків і більше, пуховик взагалі топовий, він витримує мороз навіть до мінус тридцяти градусів. А ось якщо пуху п'ятдесят відсотків і менше, то цей пуховик він не витримає великі морози, мінус десять – це максимально, хоча багато продавців в Інстаграмі, які замовляють речі з Китаю, і там, де їм говорять, це вже я, перечитавши багато відгуків і занурившись в ці конфлікти і проблеми, тепер я вже знаю, чому так.
Їм дають ці пуховики і кажуть, що це мінус двадцять. А по факту там мінус десять це максимум. Ну, в своїх магазинах вони також пишуть в інстаграмі мінус двадцять, але як ти перевіриш, це тільки якщо нести на експертизу. Отож, чим саме можуть бути наповнені пуховики? Зазвичай це гагачий, гусячий або качиний е, пух. Дорогі фірмові пуховики зазвичай наповнені гагачим або елітним, як кажуть на форумах, гусячим пухом. Такі пуховики, вони дійсно супер брендові, носяться до двадцяти років, дівчата. Це, тобто, не просто ви платите за річ і за бренд, а ви, ви інвестуєте в двадцять років свого тепла. Тобто, якщо розбити ціну цього пуховика на двадцять років, то загалом виходить зовсім і нічого. Дешеві китайські пуховики, ну, тобто дешеві, в порівнянні з гагачим <laughs> і гусячим пуховиком, то качиний пух, він дешевший в рази, і китайці його виробляють в п'ять разів дешевше і іноді видають за дорогий гусячий. Тобто ці пуховики, вони служать до п'яти років, вони не так гріють і взагалі швидше втрачають свій вид, свою форму. А ще я прочитала таку цікаву річ, що деякі виробники, вони взагалі наповнюють пуховики курячим пухом, який взагалі не гріє. Тобто від слова «взагалі». Курячий пух, він погано гріє, на відміну від водоплавних птахів. Тобто сировина водоплавних птахів, вона більш водовідштовхуюча, має такі певні властивості, які допомагають е, утримувати тепло всередині. А курячий пух таким, е, не, такими особливостями не володіє. Дуже теплим наповнювачем також вважається Thinsulate. Е, він був створений, якщо я не помиляюсь, для наповнення одягу е, астронавтів. Тобто, якщо ви бачите в складі Thinsulate, то можете знати, що це також буде дуже тепла річ. А такі похідні поліестеру, як Holofiber, Polyfiber, FiberTech, це наповнювачі, вони виконані у вигляді таких кульок. Я також тут прикріпляю малюнок. Також там можуть бути пружинки, якісь гранули. Тобто цей матеріал, ці малесенькі детальки, вони всередині не з'єднуються один між одним. І така річ, вона зберігає форму довше, гріє добре, але це взагалі синтетичний наповнювач. Синтетичні наповнювачі, вони виграють тим, що мають доступну ціну. Тобто зараз з кожним роком з'являється все більше нових наповнювачів, тому навіть і ці чотири, які я назвала, я не, не, не скажу вам зразу, що я сходу їх запам'ятала. Тому що назви такі, знаєте, видозмінені, це я вибрала ще чотири таких найпопулярніших, а від них ще, звичайно ж, розгалуджується багато інших, полі, мелі. Тобто, Знайте про основні синтетичні, що вони є, ціна доступна, вони гріють, але не настільки, як пух і пір'я, зрозуміло ж таки. Тепер поговоримо про пружність пуху. Так, є і така категорія. Пружність пуху, вона маркується позначкою F P, англійськими літерами. В числовому значенні ця, тобто цифра біля F P має бути від п'ятсот п'ятдесят і вище. Загалом до вісімсот одиниць воно вимірюється. Але ну, дивіться вже по обставинах, який вам пуховик потрібен. Тому що чим вища цифра, чим тепліший пуховик, ну, зрозуміло. Також хочу з вами поговорити про тему термоізоляції. Крім всього, що я вам сказала, що є на етикетці, на етикетці ще мають виробники зазначати абревіатуру сі ел о, КЛО. Одиниця вимірювання термоізоляції виробу. Тобто при позначці один сі ел о людина відчуває себе комфортно при температурі до мінус п'ятнадцяти. Тобто це ті такі качині пуховики, <laughs> про які я вам говорила трохи раніше. Якщо це три кло, то, звичайно ж, людина не замерзне і при сорока градусах морозу. Тобто тут уже дивіться на те, які у вас вимоги до пуховиків. Тому що я пам'ятаю, що якась зима була в Україні настільки холодною, що у мене була термобілизна, зверху одні штани, інші джинси зверху, і пуховик, і светр, і це було І, і це було недостатньо, тому що я приїжджала з дому до університету, і мої вії, вони просто покривалися інієм і просто <laughs> стирчали отак рівно. Тому я настільки це запам'ятала, що зараз я просто не переношу холод, і чим тепліша пухов, чим тепліший пуховик для мене, тим це просто, тим, тим більше цей кайф. Наступний параметр – це простьопка. Коли ми говоримо про пуховики, обов'язковим параметром, про який потрібно говорити, це простьопка. Вони бувають різних видів, там горизонтальна, вертикальна, квадратна, діагональна. Основне завдання простьопки, тобто швів, що йдуть поверх виробу, це рівномірно розподілити та зафіксувати у всіх шарах утеплювач. Також простьопка, звичайно ж таки, дає стилізацію, тобто грає таку декоративну роль, зверніть на це увагу. На жіночих пуховиках вона буває мега різною, але звертайте увагу, що відстань між рядками у простьопці не має перевищувати двадцять сантиметрів. Якщо вона перевищує двадцять сантиметрів, утеплювач все-таки отримує шанс збитися в якійсь одній зоні. Їх ще називають холодними зонами, там де між простьопками. І вона залишає цю зону без термоізоляції. Також потрібно пам'ятати, що в зоні швів Ви відчуваєте цю втрату тепла, тобто занадто часта простібка, вона також вплине на збереження тепла в одязі. Тому дивіться, в яких місцях на вашому пуховику, який ви обираєте, йде простьобка. Тому що саме невдале місце – це район поясниці, там, де у нас спина, там, де нас може протягнути чи продути. Тобто дивіться на ці моменти і давайте ще поговоримо про, про коригування типу фігури. Е, наскільки ви знаєте, що простьобка – це також декоративний елемент, і за допомогою простьобки, тобто діагональні смуги, вони можуть підкреслити е, талію, е, вертикальні витягують наш зріст, витягують нашу фігуру. Ну, а якщо ви обираєте пуховики з більшою кількістю горизонтальних ліній, це взагалі не є дуже добре, але якщо у вас, наприклад, зона бюсту не така велика і ви хочете додати об'єму, то як варіант може бути простьобка в зоні грудей горизонтальна. Але я б взагалі не радила. Більшу кількість вертикальних ліній, вертикалі видовжують нас і роблять нас стрункішими. Я не знаю, я вже так забалакуюсь, мені здається, мені потрібно зробити перерву, дівчат. Напевно, я це відео розділю на дві частини. Це буде ла... Це була, бачите, <laughs> вже заговорююсь. Це була наша перша частина, а в наступній частині я вже розберу кейси реальних брендів. Тобто візьму пуховики і прямо на практиці покажу і на екрані виведу, що так, що не так, що б я купувала, скільки коштує, як практично вкластись, як інвестувати в пуховики і так далі. А, тому що я бачу, що в мене ще три сторінки а чотири і багато малюнків, і я не, <laughs> не можу, я так поспішаю, поспішаю все донести, що, напевно, потрібно це відео зробити одною частиною, а наступне відео буде вже більш таке а, практичне. Якщо вам це відео сподобалось, дайте мені реакцію, щоб я зрозуміла, що потрібно наступне відео швидше випускати, <laughs> не через тиждень, а через дня два-три. Це мені дуже допоможе, ваш фідбек взагалі це щось. Тож, зустрінемось з вами зовсім скоро, а я піду трішечки перепочину і продовжу записувати відео для вас.